Вітаю вас, малята! Погляньте, яку гарну справу сьогодні ми збираємося зробити. Подивіться, яка в нас чудова годівничка. Як ви гадаєте, для чого вона нам потрібна? Правильно, щоб підгодовувати птахів взимку.
А чому взимку пташкам нічим підживитися? Та тому що, погляньте, як багато снігу, він сховав всю їжу, якою живляться пташки. Шкода вам пташок? Мені так.
Давайте її разом ми з вами повішаємо на дерево. Та підгодуємо наших пташенят крихтами хліба та зерничком. Малята, погляньте, а ось іще одна годівничка в нас висить. Давайте і сюди насипемо пташкам корму.
Пропонуємо вам вдома разом з батьками виготовити годівничку та сфотографуватися з нею та надіслати нам фото. Хочу нагадати вам, малята, коли ви ходите на прогулянку, не забувайте підгодовувати наших менших друзів, щоб допомогти їм пережити важку зиму.